На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок понеділка тринадцятого жовтня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. У Коломиї з'явиться стіна надії про зниклих безвісти захисників.
Нас є багато.
Грант для розвитку власної справи можуть отримати місцеві підприємці.
Я хочу це стилізувати в життя так, щоб люди це носили на повсякдень.
Всеукраїнський турнір з художньої гімнастики відбувся на Прикарпатті. Позмагатися за нагороди турніру Аріан Клаб приїхала і найстарша художня гімнастка України.
Це дуже талановита гімнастка Аліна Петрянська.
Про це та інше більш детально.
Поліцейські Івано-Франківщини затримали нетверезого водія, який спричинив дорожньо-транспортну пригоду одинадцятого жовтня близько двадцять першої години тридцять хвилин на автодорозі Стрий-Чернівці-Мамалига у селі Майдан Ямницької територіальної громади Івано-Франківського району. двадцятитрьохрічний мешканець Івано-Франківська, керуючи автомобілем «Джип», допустив зіткнення з попутним транспортним засобом «Мерседес-Бенц Спринтер» під керуванням шістдесятирічного жителя Львівської області. Внаслідок удару мікроавтобус виїхав за межі проїзної частини дороги та перекинувся. На момент аварії в салоні мікроавтобуса перебувало двадцять пасажирів, семеро з них – мешканці Львівщини, шість жінок віком від п'ятдесяти двох до сімдесяти одного року та тридцятидвохрічний чоловік. Отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. Потерпілих доставлено до лікувального закладу як Калуша, так і Івано-Франківська. Після того, як водій джип вчинив дорожньо-транспортну пригоду, він місце події покинув. Проте поліцейським за лічені години вдалося розшукати та затримати винуватця аварії. Встановлено, що водій керував транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Слідчі затримали фігуранта у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Йому повідомлено про підозру за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої прим. один Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатація транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння. Санкція статті передбачає покарання, це позбавлення волі на строк до трьох років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від трьох до п'яти років. На даний час проводиться досудове розслідування, правоохоронці встановлюють ці обставини події.
У Коломиї з'явиться стіна надії. Це місце, де будуть розміщені згадки про наших захисників, які зараз вважаються зниклими безвісти. Це рішення обговорювали під час зустрічі з родинами військових, які зникли безвісти у просторі ГАРТ. Також рідні захисників представили новостворену громадську організацію «Зниклі, не забуті».
Надія Коцаба – дружина безвісти зниклого захисника, а тепер очільниця громадської організації «Зниклі не забуті». Це спільнота родичів військовослужбовців, які наразі вважаються зниклими безвісти.
Нас є багато, але ми насправді не знаємо, куди себе подіти, де знайти допомогу. Така духовно-моральна ще підтримка, бо люди, які близькі і дотичні до цієї теми, то в них насправді є чим поділитися, і вони потребують і спілкування, і підтримки. От назріла така ідея створити організацію, де ми можемо об'єднатися і допомогти один одному. Це тема болюча, болюча для кожного, кожен зранений, у кожного своя біль. Але ми тепер об'єднані, і нам насправді легше. І коли ти не один, а нас багато, і то ми от рухаємося так.
Саме щоб допомогти один одному морально і різними порадами і гуртуватись, продовжує Надія Коцаба, і створили організацію. Оформити всю документацію допомогли представники об'єднання «Сила громади». Вже відбулося кілька зустрічей представників громадського об'єднання. Тепер запросили на зібрання міського голову, депутатів, представників Коломийської міської ради, аби спільно обговорити питання зниклих безвісти захисників у нашій громаді. Насамперед йшлося про організацію мирних акцій на підтримку зниклих безвісти військовослужбовців, продовжує Надія Коцаба.
Першочерговим це є бажання рідних, щоб їхні ріднесенькі, які зникли безвісти, щоб про них не забували. Адже це захисники, які захищали не тільки свої родини, а всіх нас. Вони були на захисті цілої України, не тільки якогось там безпосереднього населеного пункту чи міста.
А ще родичі хочуть, аби в Коломийській громаді, так як і в багатьох інших українських містах, зокрема і на Прикарпатті, було місце, де будуть згадки про наших захисників, які наразі вважаються безвісти зниклими.
Стоїть, може бути свого роду як огорожа, розумієте, може бути місце, і там вставляються фотографії, що, наприклад, якщо в когось зникли безвісти, появився, ну, всяко є в полоні, чи ще якось так, чи на щиті, бо більшість такого також є. У нас вже зараз зниклих безвісти, напевне, більше, чим похоронених, чим дійсно, котрі вже повернулися на щиті.
Після обговорення попередньо вирішили, встановлять таку символічну стіну надії на вулиці Театральній, неподалік Вічевого майдану, підсумовує коломийський міський голова Богдан Станіславський.
Зниклі безвісті – це одна з тих бід, яка зараз нам, нас супроводжує. Тому домовилися перше, це визначили місце, де буде розміщена інформація про цих людей. Звичайно, що при згоді кожних, кожної сім'ї, і, напевне, тут буде ще брати згода військової частини, тому що дуже така тонка лінія тут є, щоб її не перетнути і не зашкодити. Тобто місце це буде біля драмтеатру, ми там зробимо такий макет, як воно буде у вигляді стіни.
Як воно буде виглядати, і коли погодимо, тоді там буде розміщена ця вся інформація.
Також говорили під час зустрічі про багато проблем, з якими щоденно борються родичі зниклих безвісти захисників та захисниць, про налагодження комунікації між родинами та місцевою владою. Також обговорили питання матеріальної підтримки для сімей із місцевого бюджету. Пропозиції родин щодо пільг та інших виплат візьмуть до уваги при формуванні бюджету на наступний рік, запевнив міський голова.
При розгляді бюджету на двадцять шостий рік ми будемо шукати фінансового ресурсу, щоб забезпечити мінімальну можливу, мінімально можливу підтримку фінансову для таких родин.
До слова, якщо у вашій родині є зниклий безвісти військовослужбовець, вам першочергово необхідно звернутися у простір підтримки ГАРТ. Тут консультують із різних питань і надають супровід щодо оформлення і документів, і різних запитів та відповідних виплат. Працює простір ГАРТ у Коломиї на вулиці Мазепи, чотири. Це колишнє приміщення центру зайнятості.
Грант для розвитку власної справи. Підприємці, які займаються бджільництвом, швейною та хлібопекарською промисловостями, мають змогу отримати додаткові кошти від іноземних донорів. Для майже сорока представників цих галузей з Івано-Франківської області благодійний фонд «Карітас» спільно з тренерами зі Львова провели тренінг у Коломиї. Серед учасників дводенного тренінгу для представників трьох галузей бізнесу Уляна Морехіт. Вона мешкає у Івано-Франківську і вже багато років поспіль займається вишивкою. Власне, її зробила своєю справою. Зараз сподівається отримати грант від іноземних донорів на розвиток своєї підприємницької діяльності.
Роблю зараз модернізацію, створюю вишивку, наприклад, так як на прикладі своєї вишив... ну, цієї такої сорочки, елемент вишивки на манжеті, на кишенці. Я хочу це стилізувати в життя так, щоб люди це носили на повсякдень, не тільки на святкові такі події, а щоб це вони вже вважали, що це є просто елемент вишивки, який вони хочуть носити в будні, на роботу, в офіс, будь-куди. Займаюся цим бізнесом вже понад десять років, вже багато часу займаюся. І колись починала з ручної вишивки, так потрішечки от модернізую це і зростаю, якби далі от масштабую себе зараз так. Сюди на навчання прийшла, щоб отримати якісь нові знання, досвід, і, звичайно, знайомство. Вже ми вчора познайомилися, нам дуже було цікаво, приємно. Плюс, якщо вийде отримати грант, то би була би дуже рада, бо якраз хочу на промислове обладнання закупити.
Підприємці, які займаються бджільництвом, хлібопекарською та швейною промисловістю, зібралися на тренінг, щоб поділитися досвідом та розповісти про плани на розвиток. Основне, кажуть бізнесмени Прикарпаття, це створювати робочі місця та якісний продукт.
Моя мета першочергова – це реалізувати свій потенціал, робити те, що мені подобається, і щоб те, що подобається мені, приносило користь людям.
Масштабувати свій бізнес, оскільки він вже працюючий, хочемо трошки новий продукт випустити.
Нести радість людям.
Учасників тренінгу привітав керівник благодійного фонду «Карітас». Власне, саме ця організація спільно з партнерами і провела такий захід. Отець Сергій Триф'як певен, сьогодні бізнес відіграє ключову роль для існування економіки.
Бізнес – це є основа суспільства як такого. Так? Це, напевно, що це будуть чиновники, так? Але сам бізнес, я думаю, що є рушієм всього прогресу. І ми дуже раді, що сьогодні ви зібралися тут, в Коломиї, і будете мати два дні тренінгів про те, як будувати, масштабувати, розвивати. Отримаєте не менше від того, що будете ділитися один з одними своїми, як каже, лайфхаками, та як ви працюєте, як ви розвиваєте, масштабуєте, отримуєте гранти і взагалі, як ви під час війни даєте собі раду.
Така зустріч підприємців відбулася в межах реалізації проєкту «Ремаркет» – відновлення та розширення можливостей через доступ до ринку та стійкі економічні перетворення.
Це є підприємці у трьох сферах: бджільництво, швейна промисловість і хлібопекарська промисловість. Це ті люди, які беруть участь у нашому проєкті, точніше у одному з його компонентів, і претендують на отримання бізнес-гранту. Сьогодні ми займаємося тим, що наші колеги зі Львова, тренери, які представляють стартап-школу, будуть розказувати їм, як масштабувати свій бізнес, як визначити свою цінну пропозицію і взагалі як правильно його вести.
Серед тренерів фахівчиня бізнес-інноваційного центру «Техстартап Скул» Наталія Іванкова. Вона розповідає, основне завдання її та колег – донести до підприємців, як знайти можливості до масштабування своєї справи та загалом зробити так, щоб бізнес став відомим та успішним.
В рамках проекту нашим завданням за два дні прокачати їхні навички в визначенні ціннісної пропозиції їхнього продукту або послуги, як побудувати бізнес-модель. Займалися тим, що можна створювати асоціації в рамках галузей, які вони представляють. Будемо говорити про маркетинг, про бренд і як просувати свою справу. Нетворкінг – це спілкування, це вміння розказувати і завжди розказуйте про свій продукт або послугу, яку ви пропонуєте, тому що крім вас ніхто не може так добре розказати і прорекламувати, як саме ви. Виходьте в соціальні мережі, розширюйте свою цільову аудиторію, тому що продукт є класний, продукт є якісний. Зі всіма бізнесами, якими ми познайомилися, вони серйозно підходять і до якості свого продукту, і його зовнішнього вигляду. І е, тому основним це треба говорити, говорити на широку аудиторію.
Грант отримають шість підприємців. Вони напередодні писали бізнес-плани, власне, їх найближчим часом оцінюватимуть незалежні експерти і обиратимуть найкращих. Отинійщина на славу воїнам Едельвейсам. Територіальна громада в особливий спосіб привітала десяту окрему гірську штурмову бригаду з десятою річницею з дня створення. З цієї нагоди творчі колективи та виконавці з Отинії представили мистецьку програму у Коломийському палаці культури та мистецтв «Народний дім».
Влаштувати концерт для едельвейсів – ініціатива молодіжної ради Отинійської селищної територіальної громади. У такий спосіб хлопці та дівчата хочуть привітати десяту окрему гірську штурмову бригаду з десятою річницею з дня створення та подякувати за захист, розповідає голова молодіжної ради Максим Сарахман.
Вже не вперше Отинійщина представляє таку концертну програму, таку мистецьку програму. Раніше до Дня Героїв, саме за організації Молодіжної ради та молоді Отинійщини, ми вітали наших військовослужбовців, котрі проходять реабілітацію в центрі «Тепло крилатої душі». А сьогодні ж, за такою попередньою нашою доброю, добрим знайомством саме з військовою частиною Едельвейсами, от ми вирішили представити для них таку гарну програму саме до десятої річниці з часу утворення. Сьогодні представлені, напевне, найкращі твори Отинійщини. Ми маємо і наш ансамбль «Сопілкарі» будинку культури села Лісний Хлібичин, ми маємо наш хореографічний колектив «Тайстра», ми маємо наших сольних виконавців, молодь нашої громади. Тобто от таким чином ми хочемо якраз привітати і звеселити наших військових в такий важкий час.
У десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс» радо відгукнулись на пропозицію від Отинійської громади та відвідали концерт.
Від командування десятої окремої гірсько-штурмової бригади ми щиро вдячні за проведений такий захід для наших військовослужбовців. Дуже приємно е, отримати такі е, запрошення, тому що у військових всі знають, що дуже важка робота, праця, служба, але такі моменти, коли е, пропонують, ми дуже радо їх приймаємо.
Та не концертами єдиними Отинійська громада також активно волонтерить і постійно допомагає воїнам.
Отинійщина, напевно, як і кожна громада нашого Прикарпаття, долучається до підтримки якраз військовослужбовців не тільки концертними програмами, волонтерськими підтримками. Ми маємо якраз, от, скажу, з боку молоді, ми маємо два сильних волонтерських об'єднання. Це Trench Candles, виготовляють окопні свічки цілу зиму, вони виготовляють такі окопні свічки для наших військовослужбовців на фронт. Ми маємо також патріотичну цукерку знану на Прикарпатті, де виготовляють от саме такі цукерки, патріотичні цукерки для наших військових.
Всеукраїнський турнір з художньої гімнастики відбувся у Королівці поблизу Коломиї. Три дні поспіль понад чотириста спортсменок з усієї країни демонстрували свою майстерність, грацію та силу духу. Цікаво, що позмагатися за нагороди турніру «Аліан Кап» приїхала і найстарша художня гімнастка України.
Аліна Будянська – зірка української художньої гімнастики. З нею охоче фотографуються юні спортсменки та їхні батьки. Тепер світлина з кумиром на пам'ять. Є й шестирічної Сабіни з Луганщини та її мами. Зараз родина мешкає на Закарпатті.
Я знаю її, бо вона займається художньою гімнастикою. Це дуже талановита гімнастка Аліна Будянська, і вона дуже класна, і я за нею спостерігаю в інстаграмі постійно, за її досягненнями. Це кумир, це стимул на зростання. Вона така молодчинка величезна, дуже крутезна.
Аліну Будянську називають унікальною спортсменкою, бо більшість художніх гімнасток найчастіше завершують професійну кар'єру до двадцяти трьох років. Але Аліна Будянська – виняток, харків'янці двадцять дев'ять. І вона досі виступає та вражає майстерністю та є найстаршою представницею цього виду спорту в Україні. Вона срібна призерка України та переможниця Всеукраїнської універсіади з художньої гімнастики.
Я просто дуже люблю те, що я роблю. Я займаюся з шести років. Я ще коли була маленька, була така гімнастка Альмудена Сід. Я в неї закохалася, і от вона виступала до двадцяти семи. Також Анна Бессонова, це мій кумир. Ось вона теж двадцять вісім максимум, але вже вона робила показові виступи, а не офіційно виступала.
Харків'янка каже, тут у Коломиї має змогу показати свою нову програму, яку готує до чемпіонату України. Усі ці рухи шліфувалися в укриттях під звуки повітряних тривог та вибухів, продовжує Аліна Будянська.
У нас тренер слідкує за повітряними тривогами, тому коли тільки почнеться, ми зразу йдемо у бомбосховище і там вже качаємось, розтягуємося у бомбосховище. Тренування проходить.
Аліна Будянська каже, всі, хто приїхали на всеукраїнський турнір «Еліан Кап» на Прикарпаття, особливо з прифронтових регіонів, мають щонайменше дві причини для радості. Можливість виступити, бо, на жаль, в умовах війни такі змагання для художніх гімнасток – величезна рідкість, а також є змога менше хвилюватися за свою безпеку і нарешті виспатись.
Без змагань зникає ця тяга до спорту, до емоцій, до вражень. Тому без змагань дуже важко, і ми дуже у Харкові дуже сумуємо за цим, що у нас так мало змагань, а особливо в Харкові, тому що йде війна і нам ну, не можна.
До Коломиї на Еліан Кап приїхали понад чотириста учасників, а це дівчата від трьох років, розповідає організаторка всеукраїнського турніру з художньої гімнастики, президентка Федерації Івано-Франківської області з художньої гімнастики Катерина Іващенко вимушено переїхала на Прикарпаття з Харкова і вже зовсім скоро заснувала тут спортивний клуб художньої гімнастики. Він працює в Заболотівській територіальній громаді, а віднедавна Катерина Іващенко – тренерка з художньої гімнастики і в Коломийській комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі. Всеукраїнський турнір з художньої гімнастики проводить на Прикарпатті вже вдруге.
Наразі, чесно, всім потрібна якась розрядка. Діти на сході, на півдні, вони займаються. Да, буває, в бомбосховищах займаються, але займаються. І вони хочуть показувати свої результати, хочуть їздити і показувати себе.
Тому проводимо турніри, щоб діти позмагалися, щоб діти відпочили головою від того, що відбувається у нас в країні.
Три дні поспіль учасниці змагалися у різних вікових категоріях від наймолодших початківців до досвідчених спортсменок. Тренери, учасниці та їхні батьки кажуть, організаторам вдалося влаштувати на Прикарпатті масштабне всеукраїнське свято художньої гімнастики.
Для дівчинки це дуже гарний вид спорту, і я бачу, що дівчатка, які займалися цим видом спорту, вони гнучкі, і це їм допомагає по життю.
Перш за все, це впевненість в собі. Наш спорт – це досить важкий спорт, тому він закаляє характер.
Це багато чого їм дасть в майбутньому. Вони дуже хочуть бути в цьому виді спорту.
Після завершення турніру учасники отримали дипломи, медалі та подарунки, а переможці – кубки та заслужене визнання.
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі ен те ка. До побачення.